Що попри все те, що ми, мабуть, можемо бачити цю темряву, його світло сяє. Тому ми сьогодні тут, на цьому місці, у нас буде зараз частина молитовного служіння, потім у нас буде служительське зібрання. Так що давайте присвятимо зараз цей час Господу, залишимо всю метушню, залишимо всі розмови, налаштуємо свої серця на Його присутність. Завжди, коли ми зосереджуємо свій погляд на Бозі, ми показуємо, що Він для нас є головний. Наш Боже, ми славимо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою присутність тут серед нас, за те, що Ти вибрав, Господь, наші серця. Ти вибрав, Господь Боже, наше це місце для того, щоб перебувати серед нас Духом Твоїм Святим. Ми вклоняємося Тобі, Царю і Бог наш. Ми кажемо Тобі, що Ти єдиний, гідний всієї хвали. Ми кажемо, що Ти, Господь, гідний нашого поклоніння. Ми перед Тобою схиляємось, Боже, своїми серцями. Ми віддаємо, Господь Боже, цей час в Твої руки. Прийми, Господь, хвалу із наших уст. Нехай Твоє ім'я прославляється тут, на землі, в цьому місті, Боже, в наших домівках, Боже, тут, Господь, в Твоїй скинії, в Твоєму храмі. Нехай Твоє ім'я підноситься, Царю і Боже наш, Тобі єдиному хвала. Халилуя!
Славимо Тебе, Господь наш. Халілуя! Давай славу Господу всім своїм серцем. О Ісус, славимо Тебе, славимо Тебе, славимо Тебе, наш Цар. Славимо Тебе, славимо Тебе, славимо Тебе завжди, гідний Ти, славимо Тебе, славимо Тебе, славимо Тебе, Цар всіх царів, славимо Тебе, славимо Тебе навік. Ісус, слава Тобі, Бог Всевишній. Слава Тобі, Бог Всевишній, кожного дня слава Тобі, Бог Всевишній, гідний Ти, слава Тобі, Бог Всевишній, навіки, Навіки, навіки царюєш ти, Ісус, навіки, навіки царюєш ти, немає інших богів, навіки, навіки царюєш ти, наш цар Ісус, навіки, навіки царюєш ти. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, наш Бог. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, гідний ти, гідний ти. Ми славимо тебе, Ісус, ми славимо тебе, Ісус, ми славимо тебе, гідний ти, гідний ти. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, і вся вдячність тобі, наш Бог. Вдячність тобі, Бог Всевишній, за кожний день. Вдячність тобі, Бог Всевишній. Слава і вдячність, вдячність тобі, Бог Всевишній, навіки. Вдячність тобі, Бог Всевишній, навіки, навіки царюєш ти, наш цар і Бог, навіки, навіки царюєш ти, Ісус, Ісус, навіки, навіки царюєш ти, лише ти, навіки, навіки царюєш ти. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, гідний ти, Ти, ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, наш цар Ісус. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, гідний ти, гідний ти. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо, ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, гідний ти, гідний ти, Ісус. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, Ісус. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе, гідний ти, гідний ти. Ми славимо тебе, ми славимо тебе, ми славимо тебе. Бо гідний ти всієї слави, бо гідний ти всієї хвали, честі. Алілуя, Господь! Ми славимо Тебе, Господь. Ти дійсно гідний, вся хвала Тобі наших вуст, наших сердець, Господь, наших життів. Алілуя! Ми вдячні Тобі, що Ти тут посеред нас, Боже. І для нас Твоя присутність, вона найцінніша, Господи. Там, де Ти, Боже, там Твоє царство, там Твоя радість, там Твій мир, Господь. І ми вдячні Тобі за це, що Ти тут посеред нас. Вітаємо Тебе, Цар царів, вітаємо Тебе, наш Бог. Нема нічого цінніш і ближчого більш, порівняння нема, ти надія жива, присутність Твоя, о наш Бог. Відчуваю Твою найсолодшу любов, вільне серце моє співа Тобі знов і знов. Присутність Твоя тут. Нема нічого цінніш і ближчого більш, порівняння нема, ти надія жива, Присутність Твоя, о Ісус, відчуваю Твою найсолодшу любов, вільне серце моє співа Тобі знов і знов. Присутність Твоя, о Дух Святий, Дух Святий, вітаємо Тебе, прийди, наповни місце це святе, чекаємо на славу ми Твою, захопи нас, Дух Святий, зміни нас тут. Дух Святий, вітаємо Тебе, прийди, наповни місце це святе, чекаємо на славу ми Твою, захопи нас, Дух Святий, звільни нас тут, зміни нас, Господь, в образ свій, в образ свій. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, нема нічого, нема нічого цінніш і ближчого більш, порівняння нема, ти надія жива. Присутність Твоя тут посеред нас, Господь, відчуваю Твою найсолодшу любов, вільне серце моє співа Тобі знов і знов, Тобі співає присутність Твоя. Дух Святий, вітаємо Тебе, прийди, наповни місце це святе, чекаємо на славу ми Твою, захопи нас, Дух Святий, зміни нас тут. Дух Святий, вітаємо Тебе, прийди, наповни місце.
Це святе, чекаємо на славу ми Твою, захопи нас, Дух Святий, зміни нас тут. Відкриваємо собі, Дух Святий, довіряємо Тобі, наш Бог. Бажаємо Твоєї більше присутності, дай пережити Твою славу знов і знов. Бажаємо Твоєї більше присутності, дай пережити Твою славу знов і знов. Бажаємо Твоєї більше присутності, дай пережити Твою славу знов і знов. Бажаємо Твоєї більше присутності, Господь, бажаємо, бажаємо Тебе, наш Бог. Бажаємо Твоєї більше присутності, дай пережити Твою славу знов і знов. Бажаємо Твоєї більше присутності, дай пережити Твою славу знов і знов. Дух Святий, вітаємо Тебе, прийди й наповни місце це святе. Чекаємо на славу ми Твою, захопи нас, Дух Святий, зміни нас. О, вітаємо Тебе, вітаємо Тебе. Прийди, прийди, прийди своїм духом, чекаємо на славу ми Твою, захопи нас, Дух Святий, зміни, зміни, зміни нас. Присутність Твоя тут, в нашій країні, Царство, хай буде, хай прийде. Ісус, вітаємо Тебе, вітаємо Тебе, вітаємо Тебе, вітаємо Тебе, наш Бог, наш Цар.
Слава тобі, Господь, вклоняємось тобі. Давайте Богу славу дамо, друзі. Він гідний. Дякуємо тобі, Господь. Слава тобі. Алілуя. Дякуємо тобі, дорогий Святий Дух, що ти тут, на цьому місці. Слава Господу. Друзі, треба помолитися за Україну нам. Давайте будемо молитися за перемогу, за відновлення України, за те, щоб Україна здолала всі ці <clears throat> труднощі. Амінь. Знаєте, зараз я щось останнім часом не чую таких фраз, як «Та скільки можна молитися вже? Вже всі знають, що треба молитися, поки не прийде перемога, поки не побачимо результат. Да? І сьогодні ті молитви, які ми здійснюємо протягом 2 років, ми масу відповідей бачимо. І побачимо ще на ці молитви, що сьогодні молимось. Слава тобі, Господь, Боже наш, Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми молимось до Тебе. Господь наш, Батько наш, ми знаємо, що Ти чуєш нас. А коли ми знаємо, що Ти чуєш нас, то знаємо, що даєш нам те, чого ми просимо, Господь. Ми молимось до Тебе зараз за нашу країну, за наш народ. Ти бачиш все, Господь. Ти бачиш страждання, ти бачиш несправедливість, ти бачиш беззаконня, яке суне на Україну. Але ти також бачиш, як прийде перемога. Ти це знаєш. І ми це знаємо, тому що ти завжди на боці правди. Ти завжди на боці справедливості, ти завжди проти беззаконня, темряви і зла. І ми молимося зараз, Господь Боже, за воєнну ситуацію в Україні, Господь. Ми молимося зараз за всі Збройні сили, за весь фронт. За весь фронт з півночі, від Сум оттуда і до півдня, до Херсону, до Криму, за всю цю лінію вогню. Ми молимось Тебе, Господь, і ми просимо Тебе, просто зруйнуй російський цей фронт в ім'я Ісуса Христа. Дай нашим Збройним силам такий захист надприродній, щоб ні один із них не гинув, не був поранений, не попадав в полон і не пропадав безвісті. Господь, благослови кожного солдата. Господь, ми молимося надприродньо, благослови кожного солдата, благослови кожного офіцера, всіх Чоловіків, жінок, всіх, хто з зброєю сьогодні, Господь, борони їх в ім'я Ісуса Христа. Борони їх, Господь, і давай їм таку здатність, таку спроможність, такий дух переможний, щоб кожен воїн був впевнений в перемозі на 100%. Щоб вони не хиталися, щоб вони не лякалися, Боже, але щоб вони стояли міцно, розбиваючи ворога в ім'я Ісуса Христа. Давай в цільність нашій зброї, Господь, таку, Боже, щоб кожен снаряд український, щоб кожна ракета попадали саме в ту ціль, яка призначена для знищення ворожих об'єктів, для знищення ворожої зброї в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, українські Збройні сили, благослови солдатів, офіцерів, дай перемогу на фронті, обвали російський фронт, забери силу у росіян в ім'я Ісуса Христа, забери у ворожої армії силу, забери ту силу, яка їх рухає вперед. Нехай прийде страх, ужас на них, Господь, нехай прийде невпевненість, нехай, Боже, як написано, коліна їхні тремтять в ім'я Ісуса Христа. Нехай приходить такий страх, щоб вони просто кидали зброю в ім'я Ісуса Христа. Господь, благослови Україну. Нехай Україна буде відновлена в кордонах, Господь. Нехай приходить вся необхідна зброя. Нехай приходять всі необхідні засоби боротьби, артилерійські, ракети, літаки, Боже, набої, снаряди, гармати, танки, Боже. Дай все необхідне, Боже. Дай стільки дронів, Господь, щоб, Боже, Збройні сили України не втрачали своїх солдат і техніку, а нищили ворога в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, благослови. Надихни, Боже, керівництво військове, надихни керівництво політичне на прийняття правильних рішень, Господь. Благослови всі рівні влади, Господь, від районів до Верховної Ради, до адміністрації президента, Господь. Нехай приходить мудрість від Тебе, правильні рішення, Господь. Нехай приходять такі рішення, які будуть приводити саме до перемоги, рішення від Тебе в ім'я Ісуса Христа. Господь Боже, нехай Україна буде відновлена в кордонах, нехай Україна буде відновлена, нехай все населення України, Боже, отримає це зцілення від цих травм в ім'я Ісуса Христа. Нехай приходить, Боже, в Україні надія на Тебе, до кожного мешканця нашої країни, нехай прийде надія на Господа. Боже, засвідчи їм про себе. Засвідчи тим, що вже відбувається на фронті і в тилу, коли відбуваються дива, коли відбуваються неймовірні речі, коли проповідується Слово, коли вони чують Євангеліє, або коли вони чують відповіді на молитви, нехай приходить навернення людей до Ісуса Христа. Нехай приходить оця жага по Тобі, Господь. Нехай приходить в Україну справжнє пробудження. Пробудження в церкві і пробудження в народі України. Нехай виникає оце сильне бажання звернутися до Тебе. Нехай приходить таке чітке усвідомлення того, що без Бога ми просто не переможемо, Господь. Без Тебе ми не переможемо. Без Тебе ми не переможемо. Тому, Господь, давай оцю надію тверду. Нехай велика кількість людей навертаються до Тебе і пов'язують перемогу України саме з Тобою, з надією на Тебе. І нехай ця перемога приходить. Нехай в Україні народжується велика кількість нових церков, нехай багато людей, навернувшись до Христа, прославляють Ісуса. Алілуя! Господь Боже, ми тільки на Тебе сподіваємось. Ми тільки на Тебе сподіваємося, тільки від Тебе очікуємо, Боже, відповіді. І ми також впевнені, що ця перемога прийде, пробудження прийде, люди будуть спасатися, ми побачимо велику хвилю, велику хвилю спасіння, дії Твого Духа, дії Твого Євангелія в ім'я Ісуса Христа. Слава Тобі, Господь, навіки. Амінь. Слава Богу.
Будемо продовжувати молитись за внутрішнього, проти внутрішнього ворога. Дорогий наш Батько, ми дякуємо Тобі за те, що можемо приходити до Тебе, Боже, молитись, і Ти чуєш нас. Ми знаємо, Господь, і ми бачимо відповіді на наші молитви, Боже. Ми знаємо, що Ти справедливий Бог, Боже, і Твоє світло, воно подолає всяку темряву, яка є в нашій країні. Ми благаємо Тебе, Господь, нехай Твоє світло, воно приходить в інститути влади, Боже. Нехай Твоє світло піднімає все негідне, яке є в нашому суспільстві, в нашій владі, Боже, в наших домах, в родинах, Боже. Ми благаємо Тебе, доторкнись до кожного, Господь. Нехай кожна людина переживе Тебе, Боже, в цій країні і вже ніколи не захоче жити по-старому, Боже. Ми благаємо Тебе за наше керівництво. Ми благословляємо нашого президента і благаємо Тебе. Нехай мудрість Твоя буде в прийнятих рішеннях, які він сьогодні приймає, Господь. Нехай приходять і піднімаються нові люди, молоді, освічені, які знають Тебе, які прийдуть і будуть йому радниками, Боже, які будуть допомагати зламати ту систему, яка прийшла до нас від комуністичного минулого, Боже. Господь, піднімай, піднімай нових лідерів, піднімай тих людей, які будуть допомагати змінювати цю країну. Нам не потрібно повертатися до старого, нам потрібна нова Україна, Боже, і ми знаємо, що з Тобою ми здолаємо все, Господь. Ти будеш царем на цій землі, Боже. Ми благаємо Тебе, зміни всі закони, які є в цьому суспільстві, Боже. Зміни Судову систему, щоб вона була справедливою, Боже. Звільни податкову систему, зміни її повністю, щоб бізнеси повертались, Боже, в Україну, щоб бізнеси хотіли підніматись, щоб інвестиції приходили в нашу країну. Зміни, Господь, таможену систему, Боже, щоб не було ніяких хабарів, Господь, щоб все було прозоре, Боже. Віднови повністю економіку, Господь. Піднімай наші міста, Боже, піднімай наших людей, Господь. Нехай вони бачать в цій країні Тебе, Боже. Нехай ця країна, вона стане країною світлом для всього світу, Боже. Нехай Євангелія буде в кожній родині і в суспільстві, Боже. Нехай кожна людина знає Тебе, Боже, і ходить Твоїми шляхами. Ми дякуємо Тобі за Твою перемогу, за Твою поміч. Ми знаємо, що ми з Тобою здолаємо зовнішнього ворога, а також і внутрішнього ворога. І ми повністю змінимось, Боже. Ця країна зміниться, Боже. Давай нашій владі оновлену стратегію розвиття нашого суспільства, нашої економіки. Піднімай воєнно-промисловий комплекс, Господи, щоб ми завжди могли захищати свою країну, свої кордони, своїх людей, Боже, щоб ми були сильними в цьому світі, сильними в Тобі, Господь. І ми дякуємо Тобі за все, Боже. Ми знаємо, що ми Твій народ, а Ти наш Господь, Боже. Ми дякуємо за все, Боже. Благослови нашу землю, і ми вкриваємо нашу землю в дусі кров'ю Твоєї святої, Боже, і проголошуємо, що ця країна не загине, цей народ не загине, Боже, і буде відновлений, і буде ще краще, Господь. І дякуємо Тобі за це, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Господь, і молимось також за церкву, молимося, Боже, щоб Ти підняв церкву як голос Твій в Україні, як сіль, як світло, Господь, щоб вона впливала Твоїм царством, Боже, щоб Твоє царство, мов та закваска, Боже, вона заквасила усе тісто України. Просимо Тебе, Боже. Молимося за всіх братів, сестер, зміцни кожного. І особливо молимося, Боже, за братів і сестер, які у війську. Зараз закликаємо кроплення крові Христової на них, Боже. Ти з ними в завіті, який уклав, Боже, через кров Твого Сина. І по цьому завіту ми просимо Тебе, Батько, збережи їх, їхнє життя, здоров'я, душі. Нехай вони будуть під Твоїм покровом, нехай будуть в центрі Твоєї волі, Боже, скеровуй їх. Дякуємо Тобі за кожного, Боже, за Твій захист і віддаємо Тобі славу. В ім'я Ісуса Христа.